Всім привіт! Продовжую розгон депозиту. На рахунку в даний час сто сорок дев'ять доларів п'ятдесят один цент. Я спробую заключити дві угоди по п'ятдесят чотири долари. Але не буду спішити, щоб не вийти в мінус. Спробую. Дивимось на п'яти хвилинах, що у нас п'ять хвилин показують. В даний час ми знаходимося на лінії спротиву, і ціна повинна розвертатись до гори. Ціна повинна йти до гори. Але чекаємо. Я так, що на дві хвилини нас показують. Показує ще падіння. Поки що почекаю, трохи почекаємо. Тому що може бути пробиття цього рівня. Я скажу, ціна, ціна повинна, повинна підніматися до гори. Так, дивимось на п'ять секунд. Трохи чекаємо ще. Трохи ще почекаємо, я заключу на дві хвилини. Ціна все ще йде поки що донизу. Трохи почекаємо. Я хочу відкрити на догори, але не, не хочу спішити, щоб не був мінус. Чекаю, чекаємо. Що у нас одна хвилина показує.
Якщо не проб'є цього рівня, то повинно підійматись догори. Але ймовірність того, що воно проб'є рівень, звісно, дуже велика. Ні-ні. Поки що ціна йде донизу. Поки що йде донизу. Не буду я поки що тут заключати ніяких угод. Дивимося, що у нас тут. Що у нас на інших. Також так само вимальовується. Те, що ціна буде підійматись догори, теж повинна підійматись догори, вимальовується, те, що дійшло до лінії супротиву. Так. Але почали вимальовуватись червоні свічки. І потрібно і тут почекати, що у нас по попередній. Попередній йде боковик. Так, коли хочеш зайти на більшу суму, скажімо так, не так то і легко це зробити. Не так то і легко це зробити. Ціна йшла так. Повинен, повинен тут йти боковик. Щось. І ще ціна йде до гори, так. Зараз різке підняття. Різке підняття ціни йде. Чекаємо. Не хочеться ж затягувати відео дуже довго. Але, але, але не хочеться ж зайти в мінус.
Добре, ще відкриваюсь на дві хвилини на пониження. І що в нас тут? Що в нас тут? І ще йде донизу, так? Ще у нас одна хвилина. На пониження. п'ятдесят чотири, так? Чекаємо, чекаємо на результат, а потім буду заходити. Спочатку перша зайде, потім буду на, заходити на інші. Я навіть не знаю, якщо перша зайде, то я, можливо, і не буду ще одну заключати угоду. Подивимось. Бо щось мені здається, що вона не зайде. Щось мені здається, що не зайде. Щось ціна може підня... піднятися різко до гори і все. І все, і воно може не зайти. Хоч повинно піти донизу, але щось я вважаю, що не піде. Не піде, то що більш зелені свічки вимальовуються. Ці сума не маленька. У нас залишається тридцять секунд, і за тридцять секунд щось мені здається, воно не зайде. Не зайде, не зайде, тому що дуже далеко. Чекаємо, звісно, чекаємо, що воно покаже. Це повинно різке падіння. Різке падіння бути, щоб воно зайшло. Хотілося б, щоб зайшло, але не, не встигає. Мені здається, воно не встигне зайти. Ні, не встигне. Залишається чотири секунди, і в нас мінус. Мінус, добре. Заключаю ще одну угоду. Заключаю ще одну угоду, це у нас було п'ятдесят чотири. Щоб нам хоча б вийти в якийсь плюс. Невеликий плюс. І я заключу на шістдесят чотири, шістдесят п'ять доларів. І в нас, може, плюс десять доларів буде профіт. Тільки це дуже-дуже ризиково. Дуже ризиково. Дуже ризиковано, тому що так, тут повинна, повинна ціна вже підніматися. Повинна ціна вже підніматися, але Дивимося. Але поки що не хоче. Пішла до гори, все, заключаю на дві хвилини до гори. Заключив на шістдесят п'ять доларів до гори. У нас залишається тридцять доларів. У нас залишається тридцять доларів. Навіть якщо це не заходить, я завершую торгівлю. Завершую торгівлю, тому що нема сенсу далі торгувати, але потрібно почекати. Зайде плюс чи зайде мінус, я буду завершувати. Велика ймовірність те, що може бути мінус, але почекаємо. Почекаємо на результат. Звісно, хотілося б, щоб був плюс. У нас одна хвилина залишається. За цю одну хвилину ціна може як піти до гори, так і різко піти донизу. Вже починає йти донизу. Вже починає йти донизу, пробивати. І дуже велика ймовірність, що воно не зайде. Дуже велика. На сорок секунд залишається. І я вважаю, що не зайде. Вважаю, що не зайде. Вже дуже далеко пішло. І ми в великому мінусі будемо. Буду в великому мінусі, якщо ця, це не зайде. Дуже великому. І буде потрібно знову по декілька доларів. Не заходить. Не заходить. Ну що ж зробиш? Я ризикую, не заходить. Мінус. Буду пробувати знову по декілька доларів піднімати. І тепер на майбутнє буду знати, що я, <clears throat> якщо в мене, <clears throat> в мене залишається, бачите, ціна пішла до гори, але ж, але ж запізно. Запізно пішла до гори, нічого страшного. Буду пробувати знову невеликими сумами за декілька днів, щоб розігнати. Добре, до наступної торгової сесії.